Друзі, вітаю! Уже є текст урядової угоди, який вже дещо суперечить заявам нашого прем'єр-міністра, але кажуть, що ще дві угоди має бути скоро підписано, парафування Верховною Радою, тому заждемо. В той же час бачимо, що в Дональда Трампа його вірні соратники, я б навіть так сказав, зброєносці, такі як Ліндсі Грем, заявили, що треба йти в атаку на Росію п'ятсот відсотків податків на е, контрагентів Росії. Всіх тих, хто купляє в Росії газ і нафту, треба вводити. А що вони хотіли? Купуєте російський газ, нафту – п'ятсот відсотків податку. Це він каже, будемо спробувати заганяти Росію, підписувати мир. Плюс The Times каже, що якщо Трамп зупинить допомагати Україні, зупиниться, то це буде його особистий Афганістан і програш. Ну, нам від цього не легше, бо це ми, але насправді є історія про те, що е, вони бачать, що він не зупиниться. Знову ж таки, медіанагнітання чи це фактаж, давайте аналізувати. Ну і, власне, ще з'явилася інформація, що п'ятдесят мільйонів доларів Україна перерахує Штатам, а вони за це нам дадуть зброю, саму справжню зброю, яка нам потрібна, через те, що а, нам дуже довго казали, що Трамп продавати зброю не буде, а тут от підписали з ним угоду і, бачите, уже почалася співпраця. Про це пише Київпост, що Трамп дав добро на першу поставку зброї. Ну і починає створюватись така велика надувна позиція, що, мовляв, росіяни, а тепер хід за вами. Чи зменшуєте свої вимоги і хотілки, чи Україна готова воювати вдовгу, причому при повній підтримці Штатів. Да, будемо отримувати від них, буде записуватись в угоду, нічого заплатимо, за нами не постоїть, але і вам то точно не дамо просуватись по наших територіях. Більше того, можемо повернути їх. А це якраз позиція, яку зараз Україна, Штати можуть відправити. Є вже перші, скажімо так, закиди, а Ліндсі Грем якби їх очолює. Плюс в Сполучених Штатах, ай-яй-яй, почалися проблеми в Віткоффа. Трампійська преса, Нью-Йорк Пост написала про те, що Віткофф поганий переговірник. Мало часу приділяє Ірану, немає перемог по Росії і загалом підсанкційних російських подаванів возить до свята святих Сполучених Штатів. Ну і його почали трошки приструняти. Хто це робить? Давайте проаналізуємо, на що це вплине. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас цього не зробили, це дуже погано. Ми боремось з російською пропагандою. Коли ви підписуєтесь, український контент алгоритм популяризує. Тоді більше зборів, швидші збори.
Для вас це півсекунди, для нас це надзвичайно велика підтримка в просуванні україномовного контенту. Друге, що я вас попрошу. Ми збираємо гроші два мільйони для суперкрутих наших хлопців. дев'яносто друга бригада, ми купуємо «Шарк». Далі ми купуємо РЕБ для сорок другої бригади. Також ми купуємо авто і «Мавік» для сто п'ятдесят другої бригади. Ось така наша е, амбіція, серйозна амбіція на два мільйони, і вже майже сімсот тисяч, майже сімсот ми зібрали. Непогано, третина, треба рухатись, майже третина. От включіться, сто, двісті, п'ятсот гривень, давайте покладемо в цю баночку, потім зробимо вихідний, коли дозбираємо, кілька днів навіть. Тому що дуже важливо швидкість і динаміка, допомагати військам ось такими продуктами. Будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Ліндсі Грем написав, що треба вводити серйозні санкції, треба п'ятсот відсотків на всіх тих, хто купує в Росії. Це круто, і для нас це насправді гарна позиція. Єдиний маленький мінус – Ліндсі Грем просто звичайний депутат. Хоч і прогримів Грем, але це не грім. Через те, що він не прем'єр-міністр, не міністр, не президент, але він близький друг е- Трампа. І от якраз таки такими ідеями він Трампа і підпирає в публічному просторі. Вчора він його похвалив, каже, Трамп міг би бути класним папою, ви такого в світі ще не бачили. А тут каже, що візьму Трампа на слабо, а п'ятсот відсотків податків. Ідея непогана, вона якраз таки лежить в стратегії, як загнати Росію в глухий кут і погодитись на умови України і Сполучених Штатів, не тільки України. Тому зараз бачимо, що ця історія набирає обертів. Ну от друга історія набирає обертів, пише «Київпост», провладна англомовна газета, яка колись була незалежною, потім щось, щось пішло не так, і вони потрапили в русло влади, бізнесмени, які купили суперлояльні. Але в даному випадку це не впливає, а, тому що новина, власне, наступна. Президент США Дональд Трамп вперше за свої, за, за свої е, роки другої каденції погодився продати Україні зброю на п'ятдесят мільйонів доларів. Е, власне, історія в чому? Історія, вони посилаються на свої джерела, але зрозуміло, що раз влада їх там купувала, відтискала, значить у владі ці, в них ці джерела є. Тобто вони на міжнародну аудиторію залили цю інформацію. Що вона значить? По-перше, вона означає паніку на болотах, тому що на болотах почали кричати, що ай-яй-яй, значить, Штати готові давати Україні зброю, Україна готова воювати вдовгу. Це не значить, що Україна буде воювати вдовгу, але це значить, що росіяни, які хотіли затиснути нас в тактичній площині, розуміють, що у нас є можливість і стратегічної площини. Відповідно, можливості збільшуються. Кредитну лінію відкрито, Україна виходить і каже, що ще готова дев'ять раундів по дев'ять. А росіян це зрозуміло, що злить, воєнкори вже починають шипіти, як змії і гадюки у своїх телеграм-каналах російських дуровських. Ну і їм це явно ламає малину. Чекаємо на реакцію а, на найвищому рівні. Пєсков, Путін, Лавров, а, Тупнов і хто там в них ще є. Ну от, але це насправді демонстрація того, що Україна якраз трошки змінила невигідний для нас розклад. От, е, і зараз може якраз таки завдати е, удару по Росії. Не тільки фізичного, але й військово-політично-стратегічного. Це нормально. The Times каже, що Трамп не повинен кинути Україну через те, що це буде його Афганістан і це буде його спадок. Ви знаєте, що не один американський президент не програвав в Сполучених Штатах, і вони кажуть, от і Трамп може не програти. Але є стратегії дві. Дійсно дати зброю воювати вдовгу до фінальної перемоги на полі бою. Або сказати Україні, ось даємо, бо п'ятдесят мільйонів – це ж небагато. Це навіть не п'ятдесят мільярдів. По-доброму нам би на двісті-триста мільярдів, так? От. А, але це демонстрація, можемо давати. Дивіться, зараз на п'ятдесят мільйонів, а можемо на п'ятсот, на п'ятсот мільярдів і все, що українці захочуть, можемо дати. Тобто Росію підпирають, приймайте рішення. Це натяк. Тобто це не гроші на кількість, це не зброя на кількість, це натяк, що може бути. І насправді росіянам це відправили. Третя річ, яку я вам хотів сказати, теж європейці готуються допомагати Україні. І Кая Каллас, естонка, яка має дуже проукраїнські погляди, тому що немає в світі більш проукраїнських людей, ніж країни, ніж люди, країни яких межують з Росією. Да? І вона каже, що типу, а вона ж зараз відповідає за європейську дипломатію, каже, дивіться, план Б є. Якщо Трамп виходить з переговорів, або ще гірше, закликає Європу не приймати проросійські, антиросійські санкції, А, вона каже, в нас є план Б, бо знаємо, що Трамп буде закликати. Друге, Росія дасть задачу своїм падаванам Фіцо, Орбан і решта політичної проституційної піхоти можуть, типу, взяти і блокувати. Ну, лідером цього всього буде зрозуміло, що Орбан. Така Каллас каже, а в нас є план. І ми можемо прийняти санкції на рівні країн. І буде Є С плюс Угорщина. Всі прийняли, угорці ні. Стид і позор, через Угорщину ви в Є С не пройдете. І тоді значення Угорщини множиться на нуль. Що і давно треба було зробити. Ви знаєте, що ми з вами давно говорили про можливість виключення Угорщини. Раз. Якщо вони не почують блокування, до блокування треба перейти. Поки що використовують найлайтовіший, найпростіший інструмент – блокування політичне. Будуть більше працювати мізками і голосувати без Угорщини. Це теж непогана історія через те, що для них повинно бути розуміння, що вони угорцями роботу Європейського Союзу не зупинять. І це важливо. Далі, що я вам ще хотів розповісти. В Штатах теж із, ну знову ж, можна це називати позитивними новинами, не можна, але, типу, почали хитати крісло радника Віткоффа, помічника президента, який хоче стати держсекретарем, зрозуміло, що як Трамп хоче стати папою римським, от, а кожен солдат мріє стати генералом, Віткофф мріє стати державним секретарем. І там уже гонка йде. Він ненавидить Рубіо, Рубіо ненавидить Віткоффа. От, і з'являється в Нью-Йорк Пост протрампійська преса, Руперт Мердок. Ну, от, кажуть, що, слухайте, ну це ж взагалі не професіоналізм, кажуть в статті. Як це можна користуватися російським кремлівським перекладачем? Пам'ятаєте, я вам сказав, що коли він приїхав до Петербургу, він привітався з дівчиною, з перекладачкою, і каже, ви перекладач? Да, ну сідайте. І я ж тоді їм сказав, що мене це дуже різануло. Ну як так на такому високому політичному рівні не користуватися своїм персоналом? Використовувати тих, хто працює на Путіна. Ви себе обмежуєте в можливостях. Вони нас жартують, що там в нашому офісі президента ніхто англійську мову не знає. І що там є складності в перекладі. І Зеленський не розуміє, його помічники, радники не розуміють, керівники його не розуміють офісу, типу англійську, да? Ну, базовий рівень. Ну, от. А тут прийти в Росію і взяти ще їх перекладача, ну, сумнівна інформація. Ну і Нью-Йорк Пост каже, слухайте, ну це несерйозно. Наші топ-дипломати так не працюють. Друге, що вони кажуть, він мало часу приділяє і на Росію, на Україну, і на Іран. Всі питання суперскладні, треба більше цим займатися. І вони його почали критикувати. Да, Віткофф друг Путіна, але ще й друг Лео Блаватніка, російського бізнесмена, народженого, на жаль, в Одесі. Бачите, Одеса.
як і Київ дали Дмитрієва росіянам і дали, е- і дали Блаватніка. Але це демонстрація того, що якщо Україну фінально відірвати від Росії, то й не буде там багато розумних кадрів. Оце нам треба зробити стратегічно. Але а, Віткофф друг Путіна і паралельно друг Трампа. І друг Трампа – це зараз найважливіше. І вони зараз в цій статті кажуть, слухайте, а він не є суперпрофесіоналом. Загалом вчора багато преси було, зокрема Нью-Йоркер, а, написали, що це було сто днів непрофесійності, некомпетентності. Хоча, здавалось би, Трамп прийшов знову в президентство, другий термін. От, але не всі це підтримують. І точно так же натякають, що і Віткофф теж не є суперпрофесіоналом. Виглядає, що це не ми крутимо цю воду в ступі, а що насправді більше схоже, що це тель-авівські наші друзі, яким не подобається Віткофф по своєму близькосхідному треку, вони хочуть його збити або в цілому і зі свого, і з нашого, або хоча б зі свого. Те, що вони його качають, нам підходить, тому що він надто проросійський, щоб залишатись в грі. Враховуючи, що він проросійський, наші інтереси з ізраїльтянами зараз збігаються, ну, десь можна і підтримати. Ну, таємно, не від себе, щоб ніхто не бачив і не чув, щоб потім на нас не спихнуло, що ми там якісь кулуарні геополітичні ігри граємо. Ні-ні-ні, звичайно, ми таким не займаємося. Але трошки можна в це часу і талантів вкласти. Хай буде, нічого страшного. Тому що якщо він надто сильно, і це, до речі, стаття в цей підводить, що надто сильно вони розвернулись в сторону Росії. Вони не чують ні здорового глузду, ні світу, ні України, нікого іншого. Ну і, власне, вони кажуть, що оце все може... І ще й Дмитрієва запрошував Сполучені Штати, і на вечерю, і санкції зняв, і взагалі багато чого робив. Тому вони кажуть, що, ну, можливо, навіть переговорник зламався. Чи зміг він переконати Путіна? Ні, не зміг. Зараз Ліндсі Грем Путіна переконує більше. Сьогодні Україна для Трампа зробила більше, ніж Віткофф і Путін. В Трампа скоро буде саміт. Вони ж, до речі, вже китайцям кажуть, давайте поговоримо про тарифи. Китайці мовчали, китайці видержали суперпрофесійну паузу. Але, типу, вони кажуть, окей, зараз саміт, Штати, Штати, Китай, і сто днів, і Україна дає пас, ми підписали угоду. Да, це ще не повна угода, я кажу, я зараз до тексту не буду переходити, бо Шмигаль до депутатів прийде другого травня, але мав сьогодні, до речі, щось він спригує. Але другого травня ще треба дожити, але, типу, в угоді вже є неспівпадіння. Я вам зранку, коли писав відео, з самого ранку, да, ще була там сьома-восьма, я вам сказав, що трошки бравади і є різночитання.
Ну, от, то зараз вже видно, що там те, що Шмигаль сказав, те, що наша міністерка сказала, не відповідає тому тексту угоди, який є. Але не треба, е, треба їх критикувати, треба їх тримати в напрузі, але не треба спішити, бо ще буде дві угоди. Одна про розподіл, друга е, доходів, зрозуміло, що. Ну, от, надіємось, п'ятдесят на п'ятдесят, тут дуже важливо знати правду. Ну, от, щоб не виявилося, що управляємо разом, <laughs> що допомагаємо разом, а потім дев'яносто на десять. Друге, це буде про прозорість коштів. Ось це дві ще таких угоди мають бути підписані. Загалом три. Ну і ще меморандум, який підписали, просто щоб по дорозі можна було його там використати, ну, в різному функціоналі, не знаю. Ну, от. Але е- тому зараз не критикуємо заяви ранкові. Я сказав, що є сумніви, є знаки питання, я їх розставив. Коли побачимо дві додаткових угоди, тоді зведемо воєдино. Але слідкувати треба, бо, кажу, наші чиновники люблять щось підписати, сховати, сказати, все прекрасно, супер, типу, а потім виявляється проблема. Треба слідкувати, треба їх привчити відповідати перед країною за те, що вони підписують. Це не словами кидатись на вітер, ви ставите державні печаті і гарантії. Тому будьте добрі, звітуйте перед людьми і приймайте проукраїнські рішення. От. Так от, тому ми Трампу пас дали, а Віткофф такий пас не дав. От, і зараз його критикують в американській трампійській пресі. От, і це насправді виглядає, ну, як така історія дуже серйозна, тому що це базова преса Трампа. Вони його там дискредитують. Щодо Верховної Ради, до речі, до речі, там зараз, завтра має бути Шмигаль. Вчора там запропонували, що пішли, воювали шістдесят плюс, і паралельно собі ще намагались підняти витрати на проїзд, на житло, там, <laughs> на багато чого іншого. Це те, щоб ви теж розуміли, що відбувається в Верховній Раді. Так, є нормальні, класні депутати, які сказали, текст угоди давайте, вивчати будемо, приходьте, тренуйтеся, будемо з вами тут займатися. Ну от, але таких меншість. Більшість от хоче, щоб воювали шістдесят плюс, більшість хоче собі накинути ще грошей. До речі, напишемо, ми ж, ми ще про це поговоримо. Далі, і напишіть своє ставлення до них в коментарях. Але, що я хотів ще сказати, що в Росії почали канал «Звізда», почав розганяти нісенітницю, мовляв, Марко Рубіо може приїхати в Москву на парад. І це насправді дуже негативна історія, тому що якщо він поїде з собою легалізовувати цей відьомський шабаш, це насправді буде надзвичайно сильний удар по демократії. Тому що Росія – це фашистська держава, ну от, яка так воювала в коаліції союзників. Ми так само воювали в коаліції союзників. І наш вклад, якщо дивитися на всіх, то він там точно зверху.
Але зараз їхати легалізовувати фашистський режим – це буде надзвичайно сильний удар взагалі по авторитету всього свята. Більше того, весь світ цивілізований святкує восьмого. Ось це теж треба пам'ятати. Тому слідкуємо, чи це не вброс, не вкид. От, а друге, що ми теж хочемо е, проговорити, Ілон Маск прощається потрошки з Додж, з міністерством, яке так і не стало серйозною установою, яке запустило вірус, але поки що не призвело до тих результатів, які він обіцяв. І загалом він там жартує, що це як буддизм, хто ж очолить буддизм після нього? Та ніхто, це ж Будда пішов, але релігія <laughs> залишилась, чи філософська течія, я не знаю, як він бачить Додж. Що цікавого, Ілон Маск теж займав не найбільш проукраїнську позицію, але в світі почали з'являтися то французькі аналоги Старлінків, то Джеф Безос запустив свої аналоги Старлінків. Тобто суперексклюзивна пропозиція е, Маска просідає, пропозиція проросійська, вона багато в чому залишається. Антиукраїнська позиція, яка в нього була, вона теж е, залишалася, і дуже добре, що менше буде таких людей. От, а, і дуже б хотілося, щоб більше проамериканських, проукраїнських було. Ну, от зараз десь чуть-чуть атакують Віткоффа, десь чуть-чуть трошки просідає Маск. Ну, Венс залишається, він буде залишатися весь час, тому що в Штатах обирають президента з віце-президентом. Це один вибір, вони не роз'єднуються, ви не маєте права його замінити. Ви можете, як Байден, Камалу Харріс, просто відсадити за три кабінети і бачити її раз в три тижні, таке теж можливо. Ну, от, але бачимо, що трошки розріджується це проросійське оточення, тому що Трамп і команда надто сильно повернули в сторону Росії. Це не сподобалось багатьом якраз американським глибинним елітам. І не тільки елітам загалом, і населенню. Е, тому е, бачимо зараз е, Грема, який гримить зі всіх сторін, е, маленькі кроки щодо підтискати, знаєте, такими піками, якими на кориді заганяють биків, то зараз так Росію обережно підтискають, не, не лякають її. Занадто м'яко вони з нею, я теж з вами погоджуюсь, поводяться, але, типу, тут зброя, тут заяви, тут заяви е, Грема. Зараз чекаємо заяву Трампа, ну і зрозуміло, що е, історія з продажем зброї. Це легалізація. Вперше пішло, відкрили шлюзи. Далі піде більше. Приймайте рішення. Напишіть в коментарях, якою буде на все це реакція Росії. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, але нам треба ваша підтримка. Мільйон триста не підписалися. Зробіть це зараз, це допоможе просуванню в алгоритмі україномовного контенту.
Це перше. А друге, я попрошу зробити донат для дев'яносто другої бригади. Ми купуємо «Шарк», суперкруту українську пташку, яка допомагає знищувати жирні російські цілі, причому літає там сімдесят кілометрів плюс, дає інформацію, хлопці беруть еф пі ві, вражає цілі, воля. Далі ми купуємо РЕБ для сорок другої бригади, ну і автівочку з Мавіком для наших хлопців, які воюють на Донбасі, сто п'ятдесят друга бригада. Дуже класні, крепкі і всі потужні. Тому зробіть донат, це найкраща інвестиція в оборону. Друге, кожна гривня має воювати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!